Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Політика UA». Гість нашого ефіру – народний депутат України Yuriy Derevyanko. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Саме з вами ми обговоримо питання проблем імпорту вживаних авто, які проявилися протестами. І от навіть був період, коли навіть не можна було в Київ потрапити спокійно. От ви були помічені на цих протестах, тобто ви в курсі питання взагалі, от в чому суть проблеми з вживаним авто?
Так, звичайно, я в курсі питання. Мені активісти повідомили про те, що вони планують тимчасово перекривати частково певні автошляхи, автомагістралі, тому що вони протягом більше як півроку не можуть почути позитивної реакції з боку влади, з боку уряду на вирішення їхньої проблеми, яку вони сьогодні мають. От. І це такий у них був своєрідний спосіб привернення уваги до себе, до цієї проблеми. І от, тому що, ви пам'ятаєте, минулого року вони блокували, активісти такі самі, от, блокували митні переходи. От, ми проводили величезну кількість круглих столів, робочих нарад, робочих груп, брифінгів у Верховній Раді. От, але віз і нині тут. В чому суть проблеми? Значить, ті активісти, які блокували тимчасово трошки, значить, рух вчора в Києві, вони є власниками автомобілів і їздять на автомобілях з іноземною реєстрацією. Скільки таких людей сьогодні в Україні є? Різні оцінки. Значить, від 1,5 до 2 мільйонів таких автомобілів.
Від 1,5 до 2 мільйонів десь.
Чому така ситуація виникла? Тому що ми маємо в країні величезні податки для того, щоб розмитнити автомобіль. І так складається, що чим автомобіль менше, податки менші, це нормально, розумно. І чим автомобіль старший за віком, тим податки більші, для того, щоб не стимулювати завезення автомобілів.
Там і екологію туди записують, і різні проблеми, які пов'язані з таким автомобілем уже.
Так. Так, значить, ті власники автомобілів, які сьогодні використовують, їздять на автомобілях з іноземною реєстрацією, це є ті люди, які сьогодні, відповідно до чинного законодавства, на відміну від іноземців, не можуть офіційно на себе цей автомобіль завести. Відповідно до чинного законодавства, юридичними, вони не є юридичними власниками.
Тобто не є власниками насправді, будемо так називати.
Відповідно до чинного закону сьогодні, іноземець має право на рік тимчасово завести автомобіль і ним користуватися. І мати обов'язок цей автомобіль через рік вивезти за територію України. І при цьому він не сплачує жодної копійки. Громадянин України сьогодні позбавлений такого права. Тому ці наші громадяни України, які купили ці автомобілі, які їздять на цих автомобілях, яких більше як 1,5 мільйона людей, громадян, вони кажуть, дайте нам можливість Внесіть зміну в закон, легально заплатити гроші в бюджет. Адже ми за так звані послуги, які нам надають різні іноземні юридичні компанії, фізичні особи за кордоном, платимо по 200, по 100, по 300 євро за ці послуги. Давайте ми краще в український бюджет заплатимо з кожного автомобіля в рік такі суми грошей і легально зможемо цей автомобіль завести, користуватися ним один рік, а потім вивезти, звісно, тому що цей режим тимчасового ввезення, на їх погляд, також мав би розповсюджуватись і на українців.
Давайте скажемо, як відкрилося це вікно можливостей для людей завести в Україну автомобілі з іноземною реєстрацією. Був же відповідний документ, який активно обговорювався, було багато дискусій. І цей документ подавався як соціальне вікно можливостей, тобто доступ громадян до дешевих імпортних автомобілів. Правильно? От я пам'ятаю тоді, коли ухвалювався цей документ, і насправді тоді було, не побачили цих проблем, що вони можуть виникнути. Чому не врахували, що от можуть виникнути такі проблеми, які от можуть стати таким соціальним фактором, і навіть протестні акції.
Знаєте, давайте ми просто, щоб наші глядачі розуміли, про що ми говоримо,
Що зараз в чинному законодавстві є насправді?
розділимо ваше питання на два питання. Те, що ви кажете під вікном можливостей, це, мабуть, ви маєте на увазі законопроект, який ми ухвалили в минулому році, законопроект, Саме де першим автором...
Той документ, завдяки якому з'явилася ця можливість.
Так, де першим автором був Горват, і мова йшла про те, що ми трошки зменшили податки для того, що коли будуть завозитися нові автомобілі до 5 років. Тобто ті автомобілі, які Євро 5 і вище, вони попадають під цей законопроект. В даному випадку ці автомобілі, вони не регулюються цим законопроектом, вони не попадають в цю категорію.
Це різні документи.
Це різні документи, це різні автомобілі, і це не потрібно взагалі, і це різні проблеми.
Тобто не потрібно співставляти.
Чому? Тому що автомобіль, який є новий, або автомобіль, який попадає під категорію Євро 5, це, як правило, автомобіль, який коштує 15-20 тисяч доларів, тобто це дорогий автомобіль, 30 тисяч доларів, тобто це дуже дорогий автомобіль. Ті автомобілі, якими користуються сьогодні наші громадяни, це, я би сказав так, ще залишки нашого середнього класу, який ще ледве-ледве жевріє, так? Це автомобілі, які знаходяться в ціновому діапазоні 3, 4, 5, 6 тисяч євро. Тобто це в 3-4 рази дешевші автомобілі. Але вони досить якісні, тому що вони їм 7 років, 7-8 років цим автомобілям, вони це ті ж...
Це ті, що за кордоном, в принципі, утилізуються, під утилізацію повинні йти вони.
Ні, вони за кордоном ще не утилізуються, от, вони ще в достатньо хорошому стані, от, але насправді це ті автомобілі, які не попадають в закон Горвата і які взагалі не чіпають це питання. Тому, що ми пропонуємо законопроектом 5567, який ми сьогодні маємо зареєстрований, який ми внесли,
І під яким підписалося 105 народних депутатів з різних фракцій.
під яким, крім мене і Володимира Парасюка, як ініціаторами, ще є 105, як ви правильно кажете, народних депутатів, які також поділяють цю точку зору, цю думку, і вони також хочуть допомогти нашим громадянам, щоб над ними не знущалися. Чому над ними знущаються? Пояснюю. Тому що митники, прикордонники, правоохоронці, Цих людей постійно намагаються отримати з них якісь хабарі, намагаються постійно їх притискати, як людей, які їздять на таких автомобілях.
Та там цілі схеми вже працюють, там вироблено такий механізм, який...
І там правильно, і для того, щоб ці схеми зруйнувати, а ці схеми мають корупційне таке живлення, для того, щоб їх зруйнувати, ми і пропонуємо. Перше, це дати можливість, зробити законодавчу можливість українцю, громадянину України, тимчасово завозити автомобіль на один рік. Від одного місяця до одного року, на його вибір. Це перший пункт цього закону, дуже важливий. Друге, здійснити оплату в бюджет, коли таке тимчасове ввезення здійснюється. Який розмір цієї оплати? Це залежить від автомобіля, звісно, від того, яка марка, який об'єм двигуна і все інше. Але в середньому, якщо так сказати грубо в середньому, то це від там 150 євро в середньому до 250 євро. Є і більше, звичайно, якщо двигун і сума коштів для розмитнення більше, але в середньому це десь в цьому діапазоні.
Це одноразова плата на рік, якщо.
Так, це одноразова плата на рік, яка може розбиватися на 12 місяців, в залежності від того, наскільки ви машину завозите. Якщо ви на місяць, значить заплатите там 1/12 від там цієї суми. Якщо на рік, значить заплатите всю суму. Далі. Це означатиме, що в державний бюджет за рахунок цих платежів мало би надійти близько 9 мільярдів гривень.
Угу.
Математика дуже проста. 200 євро в середньому помножити на 1,5 мільйона автомобілів, це є 300 мільйонів євро. 300 мільйонів євро помножити на курс 30 сьогодні, це 9 мільярдів гривень. Наступне.
Це такі прогнозовані, які вже прораховані, цифра, яка...
Послухайте, це ті машини, які сьогодні є на території України, це ті машини, які сьогодні використовуються, які їздять, і з яких немає ніякого зиску ні людям. Ну, люди на них їздять, але ні державі, але людей ще принижують, коли вони їздять на цих автомобілях.
Угу.
Принижують, намагаються з них здерти хабарі, вважають їх якогось там другого чи третього сорту і таке інше. Ідемо далі. Цей закон, крім всього іншого, дає можливість, якщо ви один раз завезли автомобіль тимчасово, заплатили там 200 чи 250 чи 300 євро, чи більше, якщо у вас більше автомобіль. Другий раз заплатили таку саму суму, ще раз завезли тимчасово. Заробили за ці 2 роки грошей трошки більше, у вас в родині більше бюджет грошей став. Ви можете розмитнити цей автомобіль, і ці суми, які ви заплатили за тимчасове ввезення, вони увійдуть у вартість розмитнення. Тобто, таким чином,
Ну, на сьогодні, загалом, скільки складає сьогодні розмитнення автомобіля? Воно, ну, ніби кажуть, що воно навіть дорожче, як вартість самого автомобіля, який ввозиться.
якщо ми говоримо, якщо ми аналізуємо оцю нішу і цю кількість автомобілів і цих людей, які цими автомобілями користуються, то вартість таких автомобілів складає від 3 до 5 до 6 тисяч євро, а вартість розмитнення таких автомобілів складає від 10 до 20 тисяч євро.
Насправді так? До 8, від 8 і вище.
Вартість розмитнення. Тобто автомобіль коштує від 3 до 6, а вартість розмитнення від 10 до 20, ну, в залежності від автомобіля. Тобто це в рази більше.
Тому абсолютно очевидно, що ці люди не мають ні 15, ні 20 тисяч євро. Абсолютно очевидно, що з іншого боку це не люди, які, знаєте, ті, які милостиню просять, або ті, які хочуть на соціальну якусь отримати допомогу. Це люди активні, це люди, які працюють, це люди, які економічно спроможні щось робити. І вони, цей автомобіль їм потрібний не як розкіш, тобто не як засіб, знаєте, там показати, які вони розкішні, а для того, щоб робити роботу повсякденну, для того, щоб, можливо, створити навіть якісь робочі місця, займаючи маленьким якимось бізнесом. Тобто це означає, що цей автомобіль цим людям дасть можливість швидше встати на ноги. Але ці люди не мають сьогодні можливості заплатити ці великі гроші по 15, по 20 тисяч євро, тому що в них їх просто немає. Тому наша пропозиція...
І купити автомобіль в Україні вони також не мають можливості.
Абсолютно точно, тому що вони не можуть за такі гроші купити нормальний автомобіль. Так, ви скажете, у нас є свій автопром. Є. Він може купити за більші гроші ЗАЗ, тобто Запорожець, або Део, або китайський автомобіль. Але, вибачте, будь-який Volkswagen, будь-яка Audi, будь-який Opel, будь-який інший автомобіль, якому 7 років, він на два порядки кращий і по якісті, і по безпечності, і по взагалі експлуатаційним всім характеристикам, чим Део, чим ЗАЗ і все інше. В чому взагалі глобальна проблема? Вона в тому, що за роки незалежності, а якщо ми візьмемо навіть не 25 років, а останні 15, коли було лобі дуже потужне, яке лобіювало автопром, то за цих 15 років, на превеликий жаль, в Україні, на відміну від Туреччини, на відміну від, наприклад, того самого Таїланду, у нас не з'явилися виробничі потужності там Тойоти, Опеля, Рено, Пежо чи інших.
Автопрому. Навіть при певних пільгах, які для складу...
При величезних пільгах, при величезних тих законодавчих тому лобіюванні, яке до цього часу працює.
Ну, принаймні запчастини, і якщо дійсно виробництво мало відбуватися на Україні, а якщо запчастини завозили за кордоном, були ж пільги відповідні запроваджені.
Було величезна кількість різних стимулів для того, щоб це з'явилося.
Угу.
Але я розумію, що за рахунок корумпованості країни, за рахунок корумпованості верхівки, цього не з'явилося.
І за рахунок монопольного ринку, може, будемо казати, що дійсно тут в цій сфері працює якраз монополія.
Але ці всі власники, правильно, це абсолютно точно монополія. Це близько 5 власників, які сьогодні контролюють цю сферу, але ці всі власники стали за цей час мільярдерами.
Угу.
Тобто вони не побудували реального автопрому, тобто вони не дали можливість українцям, мільйонам українцям купити, так як ви сьогодні можете купити в Туреччині чи, наприклад, в Таїланді, можете купити автомобіль за 15-17 тисяч доларів новий, Тойоту, хорошу і так далі.
У нас він 40, як мінімум, від 40 і вище.
У нас такий автомобіль коштує від 35, від 40 і вище.
Угу.
Тому це велика проблема, яка є головною насправді сьогодні. Але давайте цю проблему вирішувати поетапно. Перший крок, який ми зробили для вирішення цієї проблеми, це законопроект Горвата, який стосується нових автомобілів. Але це дуже невеликий прошарок людей, які мають такі гроші, які сьогодні трошки дешевше можуть його розмитнити. Цей прошарок людей, про який ми зараз говоримо, це інший прошарок людей, які не мають таких грошей. Але ці люди, вони дають сьогодні можливість державі розвиватися вперед, тому що вони є тою основою. І мало того, цим законопроектом ми даємо можливість нашим бійцям АТО Один раз, один автомобіль також мати можливість ввести, не сплачуючи цих платежів. Ви знаєте, що у нас величезна...
Тобто це ще одна норма, яка буде в цьому документі.
Це ще одна норма, яка вже є в цьому документі, тому що ми цей документ вдосконалили, ми подали його на заміну, він вже зараз є на заміні. І саме норма про те, що наші бійці АТО можуть один автомобіль також тимчасово завести, якщо ми дамо можливість нашим громадянам це робити, і при цьому не буде ніяких сплат.
Якщо буде підтверджено, що саме він буде застосовуватись для АТО і...
Безумовно, безумовно. І не буде ніяких сплат. Вчора, коли ці акції протесту відбувались, до мене підходили хлопці з Айдару, які сказали, що сьогодні відбуваються рейди митниці і податкової, і вони перевіряють ті автомобілі, які навіть використовують волонтери, які використовуються в АТО, і кілька таких автомобілів вже вилучили. Тому що раніше вони не проходили митне оформлення, за довідкою від військової частини, відповідно, їхали в АТО, і при пересуванні на території України, значить, при такій перевірці вони вилучаються і конфіскуються. Цей законопроект також дасть можливість усі автомобілі протягом 2 місяців, які знаходяться в режимі, скажімо, можливого невеликого порушення митного законодавства з точки зору ввезення, оформити тимчасове ввезення, сплатити оці невеликі гроші, але оформити легально тимчасове ввезення.
А в нас взагалі в правовому полі не було таких можливостей для людей. Загалом, як це питання вирішувалося до сьогодні? Чому воно так постало гостро саме зараз?
Дивіться, насправді
Не мали можливості, чи потрібно було там скільки, через кожних 5 днів перетинати кордон? От як прописано на сьогодні це в українському праві?
у нас є сьогодні норма така, що є тимчасове ввезення, які можуть скористатися виключно іноземці, а українці юридично не можуть, а є, зачекайте, я зараз вам все поясню.
Лише українці. А як же вийшло, що до 2 мільйонів завезли вже?
Є тимчасове ввезення, які можуть скористуватися тільки іноземці, українці не можуть, і є режим транзит. Це 5 днів, і по режиму транзит українець чи іноземець може автомобіль використовувати тимчасово.
Тобто ці автомобілі в Україні з'явилися як транзитні.
Ці автомобілі сьогодні з'явилися по-різному. З одного боку, як транзитні, і вони їздять за кордон дуже часто, створюючи черги, створюючи проблеми і, знову ж таки, працюючи на руку хабарникам. З іншого боку,
Тобто коридор певний для них був відкритий, от як ви вважаєте, що це корупційна схема, так?
ну який коридор? Це не коридор. 5 днів – це ніякий не коридор, це транзит треба використовувати для транзиту, а не для використання автомобілю по-хорошому. Далі. Якщо людина захворіла, то ці 5 днів розтягуються більше. Якщо автомобіль зламався, ці 5 днів розтягуються більше.
Тобто це треба було підтверджувати.
Ви розумієте, ці всі довідки, такі хабарі, це інше. Це є одні люди так робили. Інші оформлялися начебто на роботу у іноземців, у юридичної особи, і вони ставали водіями цього автомобіля, і як водій цього автомобіля, власником, яким є юридична особа, перебувають тимчасово на Україні. Ну, дивіться, люди намагаються не порушувати закон, а в рамках отого закону, який сьогодні є, Працювати і жити. Але це їх заставляє робити отакі чудеса. Тобто, з одного боку, платити іноземцям, з іншого боку, оформлятись там на якусь роботу, начебто, ну, вони юридично, то вони оформлені, шукати оці варіанти.
То шукати варіанти.
Виникає питання, навіщо? Навіщо, якщо сьогодні ці люди готові заплатити гроші, вони самі про це всі говорять. Це перше. Друге. Коли ми дамо можливість от за ці 2 місяці після набрання законом чинності оформити легально тимчасове ввезення, то ми не тільки дамо можливість отримати гроші в бюджет, ми ще прив'яжемо кожного громадянина України, який їздить на цьому автомобілі, до цього автомобіля. Тому що сьогодні ми це чуємо багато від правоохоронців, що часто на таких автомобілях, якщо скоюється якесь ДТП або якісь інші важко знайти.
Важко знайти власне
Чому? Тому що власником сьогодні цих автомобілів є або юридична особа, іноземець, або фізична особа, іноземець, але ж здебільшого їздять українці.
за кордоном.
Тому ми, коли говоримо про цей законопроект, про цей закон, то людина-українець на себе декларує зобов'язання тимчасового ввезення і вивезення, він несе відповідальність за цей автомобіль, і це прекрасно, тому що ця база даних передається автоматично в правоохоронні органи, автоматично є прив'язка фізичної особи, яка цим займається, і всі питання вирішуються в цьому плані. Мало того, якщо людина порушила цей термін і не вивезла автомобіль вчасно, то їй на електронну скриньку, яка вона вказує, електронну пошту, і на почтову пошту приходить одне попередження, що вона там порушила, потім друге попередження, потім штраф, а потім цю машину конфіскують.
Тобто контроль, певне, з'являється.
Є контроль і є абсолютно жорсткі, чіткі правила, що в разі, якщо така машина не буде вивезена, вона просто буде конфіскована на території України.
Але от чому на сьогодні це питання набуло такого масового масштабу? От хотілося зрозуміти. Критична маса досягла саме зараз постало питання.
Знаєте, з одного боку, я спостерігаю за цим явищем, і я скажу так, з одного боку, люди зрозуміли, що їх є багато, тому що вони не розуміли, що їх така велика кількість.
А це вже сила.
Це перше. Друге, по-перше, вони почали між собою згуртовуватись і об'єднуватись. По-третє, на них почали більше і більше тиснути різними способами для того, щоб їх ще більше принижувати. І це будь-яку людину починає обурювати. От. Принижувати з точки зору того, що вони не такі українці, з точки зору, що деякі, ви навіть чуєте, що в деяких ефірах там люди намагаються їх характеризувати якимись там аферистами чи шахраями, чи так далі.
А чому ви особливі?
І так далі. Розумієте, люди хочуть сьогодні жити, працювати, використовувати автомобільний транспорт від того, що в нас оці шахраї справжні, які сьогодні є там олігархами, які сьогодні володіють цим автопромом і за 15 років нічого не зробили, але стали мільярдерами. Оце, по суті, шахрайство, розумієте?
А прогнозні оцінки, от як це вплине на український автопром, є?
А от я вибачаюсь, не буде ніяких негативних впливів на автопром. Я зараз поясню, чому.
А на екологію, оскільки автомобілі не зовсім нові, більше 7 років, і в якому вони стані, і як вони забруднюють повітря.
Дивіться.
Ну, я вже зразу ті питання ставлю, які можуть виникнути в процесі обговорення документу.
Ну, давайте поміркуємо. Значить, перше, ці автомобілі вже їздять.
Тобто вони вже сьогодні їздять і об'єктивно їх заборонити неможливо, тому що ми є стороною Стамбульської конвенції, яку ми ратифікували, і відповідно, якщо вона формально іноземна машина, вона має право тут їздити. Вона вже тут їздить. І їй 7-8 років вона тут вже їздить. І забруднює екологію, і нічого не платить бюджет, і ми не маємо ніякого контролю, і нічого держава з цього не має. Це пункт перший. Тому з точки зору того, що кількість таких автомобілів може збільшитись, теоретично може. Теоретично може. Не думаю, що драматично багато, теоретично може. Але та велика кількість автомобілів, яка вже тут є, вони почнуть приносити гроші в бюджет, вони припинять ці корупційні всякі потоки, які сьогодні є на різних рівнях, і люди відчують себе гідно, принаймні. Тобто ми цим людям допоможемо. Це перше. Друге.
А чи не з'явиться такий коридор, просто залишається дуже мало часу, питань багато. Чи не з'явиться такий коридор, що люди почнуть на цьому просто заробляти? От аналізувався документ і...
Ви не можете продати цей автомобіль. Цей автомобіль, він знаходиться в режимі тимчасового ввезення.
Тобто той, хто не може, наприклад, з'явитися такі люди, от, які будуть завозити автомобілі, а тут уже збувати їх.
Дивіться,
Чи аналізувався документ саме на такий?
це не є розмитнення автомобіля. Ще раз хочу уважно сказати.
Тобто хто завозить, той має реєструвати на себе?
Це не є розмитнення автомобіля.
Угу.
Власником автомобіля залишається нерезидент. Просто український громадянин бере на себе відповідальність за те, що він його буде використовувати легально, за те, що він на себе оформляє обов'язок його вивезти, і за те, що за це використання він платить гроші в бюджет. І мало того, він його зобов'язаний вивезти цей автомобіль.
Ну, от з'явиться категорія людей, які будуть просто на цьому зроблять для себе це основою свого доходу.
Це не є...
Які будуть завозити, ну ніби залишати там, адже офіційно власником цього автомобіля буде все-таки іноземець.
Абсолютно правильно. Власником автомобіля залишається іноземець.
Угу. А українці будуть просто використовувати як для свого збагачення або для свого доходу.
Українець бере на себе зобов'язання. Українець бере на себе зобов'язання для того, щоб цей автомобіль використовувати і вивезти.
Угу.
І цей автомобіль українцю на даному часі потрібен для того, щоб він міг на ньому щось робити, бути активним, працювати. От. Далі. Ви питаєте, чи не з'явиться прошарок людей, які цим будуть торгувати. А чим торгувати? Чужою власністю ви торгувати не зможете. Ви не зможете торгувати чужою власністю. Тому що українець, який на цьому...
Просто здавати в тимчасове використання тут, в Україні, комусь. І на цьому заробляти гроші.
Знаєте, я дуже сумніваюся, що ну, там хтось щось буде здавати тимчасову власність.
Угу.
Я думаю, що ті люди, які сьогодні знаєте, користуються цими автомобілями, ні в яку нікому власність нічого не здають. Вони сьогодні намагаються той автомобіль, який вони ледве спромоглися трохи грошей заробити, його придбати, ризикуючи бути постійно під оцим тиском корупційним з різного боку, жити і працювати в цій країні, то, слухайте, я вважаю, що ці люди вже молодці, що вони не здаються, що вони просто не здаються цій системі.
Угу. І питання Ключ до розв'язання цієї проблеми. Верховна Рада, ухвалення закону?
Ключ до розв'язання наступний, алгоритм наступний. Значить, була велика кількість у нас спільних зустрічей з пані Южаніною у профільному комітеті податків і митних платежів.
Угу.
Значить, цей законопроект є, по суті, таким більш-менш компромісом між тими всіма поглядами, які звучали з боку представників громадськості, автомобілістів і комітету ДФС і митниці.
Угу.
Значить, зараз треба позицію уряду. Уряд повинен дуже уважно подивитись на цей законопроект і сказати, що так, ми це підтримуємо, але давайте тут, або, наприклад, давайте якісь тут зробимо інші ще зауваження чи якісь пропозиції, щоб нас це повністю влаштовувало. Чому нам важливо уряд? Тому що нам важлива підтримка на рівні уряду і нам важлива підтримка на рівні президента. І ми чудово розуміємо, що має бути позиція уряду, після цього має пані Южаніна, як голова комітету профільного, погодити цю позицію також в адміністрації президента, для того, щоб цей закон не був заветований.
Угу.
От. І таким чином ми маємо дати, на мій погляд, можливість допомогти більше як 1 мільйону громадян, а це реально 1,5 чи 2 мільйони наших громадян, які сьогодні за свої кошти, своїми зусиллями намагаються робити все для того, щоб рухати країну нашу вперед.
Добре, а чому було обрано, завершуємо, чому було обрано саме період для протестів тоді, коли парламент на канікулах? Адже якщо дійсно є 105 народних депутатів, варто було б все-таки дочекатися, коли розпочне працювати парламент, і вже тоді активно просовувати розв'язання цієї проблеми.
Ви знаєте, це привернення уваги, не більше.
Коротко.
Нічого поки що не вирішено.
Тобто сезон, коли більш-менш по інформації провисає, можна просто створити резонанс певний навколо цього питання.
Це привернення Ні. Ні, це є привернення уваги, це є час для того, щоб і уряд, і всі ті депутати, які сьогодні можуть попрацювати цей період часу, погодили ці позиції, щоб ми вже, коли почнеться сесія, почали реально вже розглядати і ухвалювати ці рішення.
Угу. Тобто підготувати це рішення.
Так, безумовно, це є підготовка. Ми після акції розмовляли з активістами, вони кажуть, що вони, ну, абсолютно не збираються якби зупинятися, вони стараються доводити, показувати в цифрах, в діях і просити всіх тих, від кого це залежить, почути їх, прийняти відповідне адекватне рішення, прийняти цей закон і дати можливість всім працювати далі.
Угу. Дякую. Yuriy Derevyanko, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. І дякую всім, хто нас дивився. Сподіваюсь, питання стало більш зрозумілішим. До зустрічі.